Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде ролик про мексиканський лайм. Чим він відрізняється від лайма Таїті? Сама рослина компактніша, листячко менше, є а, більш такі колюченькі і плоди, як вологодський горіх, тобто маленькі. Дивіться, за браком часу <laughs> він також просто покидав всі плоди, я їх зібрала, положила на стільчик. І вон ще один упав на кору, валяється під батарейкою. Зараз ми це все зберемо і будемо вам показувати. Також він зелений. Зазвичай, якщо ви його зрізаєте, він зелененький. Якщо ви прогавили цей період, він може отак от трохи достигнути і трошки стати таким салатово-жовтеньким. Плоди також осипаються, опадають, тож не переймайтесь, вони не згніють, вони просто впадуть і будуть лежати, чекати, поки ви їх заберете. Мексиканський лайм, він, а, саме дерево більш компактне, ну, він у мене в горщику. Він був занесений з вулиці, здається мені, трохи покидав листям, дивіться, плоди він всі скинув, також підсипав листям, і дуже видно, який він колючий. Таїті не такий колючий, а цей прям, дивіться, як верблюжа колючка. Багато-багато таких невеличких колючок. І листя в нього також дрібніше, ніж у лайма Таїті. Цим він і відрізняється. Листячко трохи грязне, виглядає негарно, але все-таки. Тобто, бачите, листя менше, плоди маленькі, сама рослина компактна, але колюча. Він скинув всі плоди, трохи підсипав листячком і знов починає квітнути. Тобто рослинам вчасно треба давати відпочинок. Треба оці плоди вчасно знімати, щоб рослинка могла трошки відпочити перед цвітінням. Так як я прийшла без корзиночки, <laughs> зібрали лайми у подол. Дивіться, наскільки відрізняється по розмірах лайм мексиканський від лайма Таїті. Ці такі величезні плодики, а лайм Таїті, він, ну, як вологодський горіх або грецький горіх. Він, вони невеликі. Ну і то вологодські горіхи зараз такі є сорти, що вони прям величезні. Лайм мексиканський тим і відрізняється. Сама рослинка компактна, листячко менше і самі плоди також маленькі. І по смаковим якостям зараз я розріжу ще разочок, спробую і порівняю, але мексиканський він такий більш насичено кислий <laughs> повинен бути. Зараз ми цього манюнчика розріжемо. Бачите, він має насіння.
М'якоть також така зелененька. В нього, до речі, хоч він і достиг такий більш жовтий став, але м'якоть більш зелена. Дивіться, яка кольорова гама. Лайм Таїті, він більш такий навіть біленький, аніж мексиканський лайм. А в порівнянні мейер, з ним в порівнянні взагалі такий помаранчевий із насіннячком. Цим і відрізняються лайми від зелених лимонів, від зеленого мейера, який продають дуже часто під видом, під виглядом лаймів. Мексиканський більш зелененький, в нього маленьке альбедо, воно таке кайомочка єле біла. У лайма Таїті вона така більша. І шкірочка від зеленої до слабо такої жовтенької, лимонної. Це при, при повній стиглості, стиглості, і вони самі відпали. Дивіться, мексиканський лайм, ну, на вигляд, не дивлячись на те, що я його тільки недавно розрізала, виглядає наче суховатий трошки. Але сокові мішечки розвинуті в нього дуже добре. І він соковитий. Зараз вичавимо сік. Дивіться, скільки в нього буде соку. Чай у мене буде, буде дуже лаймовий, <laughs> але при простудах і така погода, що вітаміну С забагато не буває. Тож, хоч він і маленький, але він дуже соковитий. Ось такі плодики я сьогодні зібрала. Лайм вже давно просив, збери урожай, я хочу трошки відпочити. І сам все скинув. Плоди лайму не доходять до такого жовтого або помаранчевого кольору, як лимони. Якщо плоди вже достигли, рослинці треба відпочити, то він сам все скинув. Ви бачите це на прикладі і лайму Таїті, і лайму мексиканського. Все йому набридло їх виношувати, він хоче відпочити, і він сам себе розгрузив. Так роблять і лимони, і апельсини, і лайми, і взагалі такі красавчики набридло, не зібрала вчасно, <laughs> збирай їх з землі. Є така теорія, що плоди лимона висять цілий рік. Ну, плоди, по-перше, достигають дев'ять місяців. Неважливо, що це. Є такі ранні мандарини, які швидше стигнуть. Це також відноситься до кумкватів. Вони не дев'ять місяців стигнуть. Тобто в них процес достигання набагато швидший.
Лимони, лайми, переважна частина апельсинів, вони стигнуть дев'ять, а то й десять місяців. Помело, грейпфрути, вони можуть висіти для достигання всі одинадцять місяців, але вони також відпадуть. Що стосовно лимонів, є така теорія, що вони можуть висіти цілий рік. Тобто вони провісіли весь, весь сезон, ви їх не зібрали. Вони з жовтого знову стають зеленими, підростають і знову жовтіють. Ну, я не знаю, я такого на своїх лимонах не спостерігала, хоча у мене лимонів дуже багато, я їх намагаюся завжди розгрузити, щоб вони відпочили до наступного цвітіння і виношування урожаю. Але таке є. Лайми, як бачите, такого вам не зроблять, <laughs> такого не подарують. Два роки лимон висіти не буде. Набридло, вони все скинули і все. Ходіть і збирайте хоч в корзинку, хоч в подол, хоч в ящичок, хоч в що. Тож вирощуйте всілякі цитрусові екзотичні рослинки в себе на підвіконні, радуйте себе в таку хмуру погоду вітамінами С. Дивіться, <laughs> класно ж, класно. Всіх обіймаю цьому, до нових зустрічей!